Бабуся розповідала нам історії різні. Ви любите історії слухати? Любите? А можна я вам розкажу одну історію, яку мені розповіла бабуся? Але для того, щоб її розповісти, ви маєте здогадатися, хто її головна героїня. Допоможете мені? Я вам зараз загадаю загадку, а ви її розгадаєте. Добре? Ану, слухайте. На долоню зірка впала. Я дмухнула, вона розтала. То не зірка вже, краплинка. А була вона сніжинка, молодці.
Сніжинка.
Ану ще одна загадка. Хто на місці не сидить, а несеться і летить, жваво у танку кружляє, наших діток звеселяє. Звісно, це такі пушинки, білі зимові
Сніжинки.
сніжинки. То хто наша головна героїня історії?
Сніжинка.
Сніжинка, так. Ось, це така уявна казочка, історія. Жила собі сніжинка. Вона була там високо, ну підняли ручки, високо-високо там в небі, в хмаринці вона була. Вона розплющила свої оченята, помахала своїй мамі хмаринці, своїм братикам і сестричкам і почала падати. Почала падати, летіти донизу. Коли вона падала, летіла донизу на землю, вона співала пісеньку, якої її навчила мама Хмаринка. Помагайте мені. Ой, із неба я лечу, і кружляю, і літаю, дітям на носика сідаю. Ще раз ручки. Ой, із неба я лечу, і літаю, і кружляю, дітям на голівку я сідаю. І літаю, і кружляю. Ви можете двома ручками, в мене просто зайнята одна. І кружляю, діткам на плечики сідаю. Ось так вона летіла і співала, тому що вона думала, що зараз вона буде діткам і дорослим приносити велику-велику радість.